вітаю, друзі. Ми читаємо у Псалмі 92 вірш перший, що добре дякувати господеві. І оскільки ми наближаємося до цієї пори року тут у Сполучених Штатах, ми святкуємо особливе свято під назвою День подяки. Це чудовий час, коли родині та друзі збираються разом, насолоджуються особливою їжею та дякують Богові за численні благословення, які він дарував. ми з Ненці з нетерпінням чекаємо, що наша родина буде з нами цього року на День подяки. Наш будинок буде дуже жвавим та енергічним. Онуки оживлять це місце і я хотів би скористатися цією можливістю, щоб подякувати вам, нашій всесвітній родині церкві, адвентистів сьомого дня за вашу відданість і вірність господеві. Ми з Ненсі мали честь зустрічатися з багатьма з вас, подорожуючи різними місцями світу. Ми бачили вашу наполегливу працю та відданість, вашу турботу, щоб зняти тягарі інших, і ваше бажання ділитися Божою вісткою. І надії останнього часу з якомога більшою кількістю людей. у дусі, подяки. Я хотів би повторити слова апостола Павла, віруючим у Филиппах. Він написав я дякую моєму Богові за кожну згадку про вас завжди в кожній своїй молитві з радістю, прошу за всіх вас, за вашу спільність у Євангелії від першого дня і до нині, будучи певний саме в тому, що той, хто почав добре діло у вас, довершить його аж до дня Ісуса Христа. Далі Він каже. І про це я молюся, щоб ваша любов ще більше і більше збагачувалася знанням і всякою проникливістю, щоб ви могли ухвалювати те, що є чудовим, щоб ви були щирими і непорушними аж до дня Христа, сповнені плодами праведності від Ісуса Христа на славу і хвалу Божу. І це моя молитва також за вас, дорогі у Христі, брати і сестри. Нехай Господь і надалі благословить і береже вас, поки ми разом рухаємося вперед до глобальної тотальної участі членів церкви, кажучи: так, Господи, я іду у Твоїй силі, щоб досягнути світу для тебе. Ти знаєш, я знаю, коли ми віримо, що Ісус скоро прийде, дорогі друзі. Нехай ви станете частиною загальної участі членів церкви мараната.